Вітання! Що в нас сьогодні буде на огляді? Bluetooth навушники HAYLOU чи HAYLOU. Я їх називаю просто Михайло. Будемо називати їх Михайло. З маркировкою ікс один дві тисячі двадцять три. Я вже ними користуюсь близько п'яти-шести днів. І сьогодні я вам розкажу, хороші вони чи ні, чи варто їх купляти чи ні. Так що ви підписуйтесь на канал, а ми погнали до розпаковки, огляду і тесту.
Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам хороші акумулятори за хорошою ціною. Це в нас Terra тридцять Е з ємністю три тисячі міліампер. Ціна одного акумулятора сорок п'ять гривень, опт тридцять гривень. Всі посилання в описі під відео.
Давайте ми перейдемо до їхніх характеристик. Візьму я лопаточку, читаємо, що тут у нас пише. Модель HAYLOU X один двадцять двадцять три. Дивіться, заряджаються вони за півтора години, заряджаються вони від п'яти вольт. Тут вхідний параметр пише в нас п'ять вольт триста міліампер, тут вхідний параметр сто міліампер, тут не зрозуміло щось по характеристиках. Ну, заряджаються вони, е, за півтора години, і батарея в нас, акумулятор в нас триста міліампер. Оце в нас п'ятдесят міліампер, ну, навушники заряджаються, я не думаю, там менший струм, тому що навушники в середньому мають там тридцять шість міліампер, сорок міліампер, ну не може вони п'ятдесят міліампер заряджатися. Хоча ми сьогодні, ми, хоча ми сьогодні їх розберемо, подивимось в навушнику, скільки там міліампер батарея і в кейсі, скільки міліампер батарея. Так що, я думаю, буде цікаве відео. Bluetooth п'ять і три, металевий корпус, це в нас кейс йде алюмінієвий. Е, двадцять чотири години можуть вони грати, тобто разом з кейсом. А так в середньому один навушник грає до п'яти годин, вони пишуть тут вон п'ять годин, в середньому типа до п'яти годин. І дванадцятиміліметровий динамічний драйвер. Е, добре. Ось так вони виглядають, така коробочка досить презентабельна, можна на подаруночок, ну, шикарно виглядає, дивіться. Ось так. Я їх поставив в кейс, кажу, бо я в них вже ходив, плівкою розпакував. Що в нас ще по комплектації? В нас інструкція, мануал ось така, е, по керуванню. По керуванню я розібрався, керування дуже просте. Е, тут все розписано, розмальовано, але я вам сьогодні в відео це все розкажу, щоб ми не читали дуже довго і нудно. Ще в комплекті в нас йде що? Е, шнур зарядки. Е, непогано так запакований, так теж презентабельно, вложений. Давайте ми його розпакуємо. Ось так. Це в нас ю ес бі на Type-C. Ось такий коротенький, нормальний. Добре, це все відложимо, коробочки відложимо, перейдемо до самих навушників. Зараз я вам все покажу. Вони в мене, до речі, до кінця не дозаряджені. Ну, кейс тримає дуже довго. Щоб ви розуміли, я п'ять днів ходив, я ще кейс не заряджав. Е, а ходив я постійно. Е, могли бачити на моєму другому каналі. Хто не підписаний, підписуйтесь, до речі, на мій другий канал, лайв-канал. Там я в них постійно ходив, я по них розмовляв.
Прикольно, оці навушники з бюджетних, я вам чесно скажу, які в мене було, оці копії джей бі ел також нормально чути. Я їх, до речі, розіграв на другому каналі. Потім якісь навушники з Аврори більш-менш було нормально чути. І ці во дуже прекрасно чути, абонент вас дуже прекрасно чує, я в них постійно ходив круглий день, міняв просто навушники, один сідав, я ставив другий, ставив вухо, і супер, як Bluetooth гарнітуру, їх можна спокійно використовувати. Це мені реально дуже сподобалось, що з таких бюджетних навушників ти можеш ходити як з Bluetooth гарнітурою. Добре, з тим ми розібрались. Дивіться, як воно все виглядає. Він у нас повністю корпус алюмінієвий, тут вставка пластикова. Внизу в нас порт зарядки Type-C і тут же ж індикація. Дивіться, зараз я відкрию навушники, ось так вони виглядають, бачите? Вони дуже комфортно тримаються на вухах. За цілий день я не відчував, у мене вухо не змучувалося. Ну от чесно, гарно зроблені, з бюджетних, мені вони дуже сподобались. Е, плюс до того, що мені дуже подобається в тих навушниках, бо я в навушниках Bluetooth і засинаю. Повірте, при телефоні засинаю. І коли ти головою притуляєшся до подушки разом з навушниками, вони тебе не тиснуть і вони не виключаються. Це мені дуже сподобалося, реально, я вам чесно скажу. Ось так це все виглядає. Кнопочка. Тут кнопочка в нас конекту. Якщо ви хочете приєднати навушники до другого телефону, з першого телефону ви, наприклад, їх видалили, а до другого вони щось не бачаться. Зажимаєте отут кнопочку, потримали, вони типу як збиваються, і потім вже другий телефон їх починає бачити. Тоже прикольна фішка. Кейсу все дуже гарно, акуратно виконано. Ну тут питання вам, бачите, зарядка знизу світиться, що е, світить помаранчевим. Коли буде червоним, то треба заряджати. Оце я не знаю, скільки відсотків залишилось. Ну, я кажу, п'ять днів слухав, е, вони ще по досі заряджені, все працюють. Відображається також в iPhone. Наприклад, давайте я підключу до iPhone. На iPhone все коректно відображається процент заряду. Ось вони підключилися, бачите, сто відсотків. Тут також все показує, що непогано. По якості виконання, що я вам хочу сказати. В нас тут стоять металічні сітки, тут у нас розміщений мікрофон. Чому і прекрасно чути, і можна спокійно розмовляти. Давайте що, з самого початку ми розберемо один навушник, акуратненько зараз підколупаємо, подивимося, як там все зроблено. Я думаю, акумулятор у нас тут, тому що ви бачите, у нас контактні площадки справа зліва для зарядки навушника. Візьмемо мій тонесенький ножичок і зараз акуратненько спробуємо їх розібрати. Покажу вам, як все виглядає. А, давайте спочатку по керуванню я вам поясню. Дивіться, керування дуже просте. Що мені одне було незрозуміло, при довгому затриманні на навушнику пілікає, щось переключається. Я не розумію, що переключається, чи то вони в інший режим, чи то якогось типу аквалайзера. Хто має користувався, ну напишіть мені, бо різниці між звуком я ніякої не почув. В загальному по якості звуку і по керуванню все супер. Давайте я вам покажу по керуванню. Наприклад, зайдемо в YouTube, йдемо на одне з моїх відео, е, дамо трошки гучності і включимо якесь одне з моїх відео. Дивіться. Е, пауза та плей відбивається двома тапами. Два рази нажимаєте тап. Ну тут реклама, дивіться.
Два рази тап, в нас пауза. Три рази підряд. Давайте ми пропустимо. Це в нас переключання наступний трек. Підняти трубку, якщо до вас хтось дзвонить, два рази тапаєте, піднімаєте. І два рази тапаєте, ви кидаєте трубку. Дивіться, раз, два, три. Е, хочу відмітити, сенсорне керування цим навушником дуже прикольне. Вони не реагують, якщо ти знизу тут береш, бачите, я знизу, зверху, отут я дотуляюсь, якщо у вас до тіла дотуляється навушник, вони не переключаються і все чітко працюють. Іменно в цій зоні вони переключаються. Це мені дуже сподобалось. Реально, в бюджетних навушниках і сенсорне керування працює прекрасно. Любий дотик, дивіться, легенький, раз, два, пауза. Не треба там сильно нажимати або швидко. Є такі навушники, треба швидко три рази. І щоб вони там щось зреагували. А тут, дивіться, раз, два, легесенько. Все, далі все відео працює, музика грає і так далі. Давайте їх постараємося акуратненько розібрати, щоб їх не покоцати. Ось так.
Розігрів
Феном, і ось так у нас всередині все виглядає. Бачите? Динамічок, все герметично тут закрито, дуже добре. Тут стоять у нас магніти, що примагнічуються до кейса, щоб вони добре трималися. І є в нас акумулятор на тридцять п'ять міліампер. Я вам казав з самого початку, що тут акумулятори стоять тридцять п'ять, вісімнадцять, хто які ставить. А тридцять п'ять це непогано міліампер, я вам скажу. Дивіться, ось наклейка проклеєна між акумулятором. Акумулятор три і сім вольта. Зараз ми його акуратненько підтягнемо. Я думаю, вам видно. Ось так. Дивіться сюди. Там стоїть плата, контакт керування сенсором. Ось такий кругленький, акуратний. Ну, все гарно, цивільно зроблено. Е, що там у нас пише? Де воно є? Я думаю, вам видно. Давайте ми нак-, Давайте ми наклеєчку піддінемо. Я зараз вам покажу. Ага, ти попробуй піддіти, там контакти. Е, коротше, три і сім вольта. Попробуй піддіти. Отут вони дуже добре наклеїли. Ну, якісно, я не годен цю наклейку навіть зняти. Ну, тридцять п'ять міліампер. Дивіться, наклеєчку я зняв, ще каптоновий скотч, все супер. тридцять п'ять міліампер, нуль сто тридцять ватт пише, так? десять сорок, три і сім вольта. Ось такий акумулятор маленький, ну все супер. Давайте ми перейдемо до кейсу. Як в нас тут кейс розбирається? Ну, ви самі бачите, як все підігнано дуже шикарно. Е, скільки вони писали? триста п'ятдесят міліампер у нас кейс має. Блін, боюсь його покоцати. Як тут підлізти, я не знаю, чесно вам скажу.
Дивимось, як тут у нас все зроблено. Тоже наклеї, бачите, дали клей по краях, пружинка, акумулятор. Дивіться, все цивільно зроблено. Індикація мені дуже сподобалась. Бачите, тут такий от розсіювач. І справа і зліва два світлодіода індикують заряд. Далі. Тут у нас пише акумулятор. Що в нас пише? один і один вата, триста міліампер. Дивіться, зараз я вам покажу. триста міліампер. Давайте клей заберемо ось так. Дивіться сюди. Акумулятор J Y Z сімдесят чотирнадцять тридцять п'ять, три і сім вольта, триста міліампер. Непогано, все гарно, цивільно, акуратненько зроблено, вложено. Ось наші контакти на зарядку навушника. Ось наша кнопка, яка відповідає за коннект. Тут придертись нема до чого, все гарно, навіть пластик якісно гарно виконаний. Дивіться, як вони гарно зробили. Навіть в алюмінії вифрезерували, бачите, такі посадочні. Це в нас під наші защолки, оці, що я підчепив. І все воно назад вставляється, там трошки клею дали, щоб воно трималося. Давайте ми попадемо спочатку роз'єм. Роз'єм треба попасти. Отак, попали роз'єм, дивіться. Розібрати, щолк. Ну, шикарно. Що з навушниками, що з кейсом. Ну, тут питань нема. Ставимо на зарядочку. Давайте я вам покажу, скільки він заряджається. Приблизно так і заряджається. Я беру зараз шнур з ватметром. Ставимо на зарядку один ват, десь зараз буде заряджатися. Це, в принципі, як вони написали, за півтора години це все в нас зарядиться разом, я так розумію, з навушниками. Так що, бо навушники зараз на даний час заряджені. В загальному, що вам сказати? Дивіться, давайте підсумуємо. Навушники мене дійсно здивували, дійсно сподобались, це я вам чесно скажу. За таку суму класна якість виконання. Це в нас алюмінієвий корпус, це в нас якість звуку хороша. Мені дуже сподобалось, що тут можна розмовляти, що можна використовувати їх як Bluetooth гарнітуру. Ще раз повторюся, п'ять днів використовував їх як Bluetooth гарнітуру і не тільки. Вечором я їх підключав, відео монтував, якусь музику послухав, провірив по якості різні. Коротше, що тут говорити? Хочете бюджетні класні навушники, вибирайте оцей Михайло ікс один дві тисячі двадцять три. А на цьому все. Пишіть свої коментарі, звичайно, що ви думаєте, буде цікаво почитати. За мою роботу підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава зе ес у, і всім до наступних відео.